Середа, дев'ятнадцяте листопада, тисяча триста шістдесят п'ята доба війни. Масована ракетна атака на Україну. Ворог вдарив по західним областям. Багато постраждалих на Харківщині від ворожих дронів. дванадцять безпілотників збили в області наші захисники. В області йде на спад захворюваність на гострі інфекційні хвороби. Молода акторка з Дніпра Анжеліка Петровська отримала нагороду за кінороль у Парижі. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ввечері агресор вдарив по Синельниківщині кабами. Поцілив по Межівській громаді. Одна адмінбудівля зруйнована, інша пошкоджена. По Нікопольщині російська армія застосувала еф пі ві-дрон та артилерію. Потерпали Червоногригорівська, Марганецька громади. Понівечена А З С. До п'яти зросла кількість постраждалих через учорашню атаку на Межиріцьку громаду Павлоградського району. сорокадворічний чоловік у важкому стані. Оборонці неба знищили на Дніпропетровщині дванадцять ворожих безпілотників, повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти атакували Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Постраждав енергооб'єкт. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складське приміщення. На одному з об'єктів виникла пожежа. На щастя, обійшлося без жертв і потерпілих. Системи життєзабезпечення області працюють в штатному режимі, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Окупанти також вдарили по Тернополю ракетами і безпілотниками. Пошкоджені будівлі і житлові будинки. Є постраждалі. На місці працюють відповідні служби, повідомив міський голова Сергій Надал. Ворог атакував Харків ударними безпілотниками. Постраждало щонайменше тридцять шість людей, серед них діти. У Основ'янському районі зайнялося десять легкових автомобілів біля багатоповерхівки. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували з будинку понад п'ятдесят людей. У Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах триповерхової будівлі приватного підприємства. Також пошкоджено торговельний об'єкт.
Крюк я взял.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот п'ятдесят чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять: особового складу один мільйон сто шістдесят одна тисяча осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня вісімдесят дві тисячі вісімдесят шість, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сорок. Офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із королем Іспанії Феліпе шостим у королівській резиденції Сарсуела. Глава держави подякував Іспанії за щиру підтримку України під час боротьби проти російської агресії, за військову допомогу і тепле ставлення до українців, які знайшли тимчасовий прихисток у цій країні. Також у Мадриді президент України Володимир Зеленський відзначив орденом княгині Ольги третього ступеня директорку фонду монастиря Санта-Клара, сестру Марію Люсію Карам Падію. Вперше вона приїхала до України у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб побачити на власні очі наслідки російської агресії. Зокрема, вона відвідувала медичні заклади, де спілкувалася із пораненими воїнами. Завдяки співпраці з фондом Україна отримала транспортні засоби, медикаменти, ковдри, хірургічне обладнання, генератори, одяг, мобільний госпіталь та реанімобілі. Також сестра Марія Люсія разом із Міністерством оборони Іспанії та волонтерами організувала відпочинок для майже двохсот п'ятдесяти ліцеїстів військового ліцею Держприкордонслужби та постраждалих внаслідок війни дітей-прикордонників. Сестра Марія Люсія висловила підтримку Україні та наголосила, що українці захищають не лише себе, а й всю Європу.
Hi, happy to see you. Thank you very much. In the world, that's why Ukraine is not alone. That I'm very proud that I know you.
Presidente de Ucrania Volodymyr Zelensky.
Desde el año dos mil catorce, darle las gracias fundamentalmente con Ucrania hasta que llegue la victoria.
And so he gave it to me, and I wanted to give it to you.
У резиденції глави уряду Іспанії відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Педро Санчеса. Під час зустрічі багато уваги приділили оборонній взаємодії. Президент наголосив, що Іспанія послідовно виконує двосторонню безпекову угоду. І це дає впевненість у щорічній підтримці в обсязі мільярд євро щороку. Педро Санчес також оголосив, що Іспанія робить внесок у програму пі ар ел у розмірі сто мільйонів євро. Виділяє економічний пакет на двісті мільйонів євро, зокрема і на енергетику, та спрямує понад двісті мільйонів євро за програмою «Сейф». Крім того, Іспанія готує новий пакет оборонної підтримки на триста мільйонів євро, до якого увійдуть сорок ракет для систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Зокрема, увага під час зустрічі ситуації у війні та в дипломатії. Іспанія підтримує необхідний тиск на Росію заради закінчення війни. Також у присутності Володимира Зеленського та Педро Санчеса були підписані п'ять двосторонніх документів.
Підписує від імені компанії «Практика» пан Олег Висоцький, від імені компанії «Ескрібано» пан Хав'єр Ескрібано Руїс.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила завербованого ер еф студента, який виготовляв бомби для нових терактів у Дніпрі. Більш детально Ольга Кім, речниця управління ес бе у у Дніпропетровській області.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла новим спробам рашистів здійснити теракти у Дніпрі. За результатом дій на випередження у місті затримано вісімнадцятирічного студента, який на замовлення ер еф виготовляв саморобні вибухові пристрої для серії підривів. Встановлено, що фігурант потрапив до уваги російських спецслужбістів у телеграм-каналах, де шукав легкі заробітки. Після дистанційного вербування агент переїхав до орендованої квартири, в якій облаштував підпільну лабораторію для виготовлення вибухівки. За матеріалами справи, гроші на переїзд та закупівлю компонентів для ес ве пе студент отримав від окупантів.
Агент мав завдання виготовити вибухівку та замаскувати її під вогнегасник, а для дистанційного підриву спорядити мобільним телефоном. У подальшому фігурант планував отримати від окупантів координати, за якими він мав залишити готове С В П для здійснення теракту. Співробітники С Б У завчасно викрили агента, задокументували його злочини і затримали у тимчасовому помешканні, коли він завершував виготовлення першої вибухівки. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Це готування до терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Головному управлінню Національної поліції в області передали п'ять пікапів. Нові машини стануть у нагоді під час охорони правопорядку. Отримали їх від Федерального агентства з технічної допомоги Німеччини. Дніпропетровщина давно співпрацює із командою Ті Ейч Дабл ю. Вони допомагали з оснащенням місцевих і добровольчих пожежних команд. Забезпечували фахівців сучасною технікою. Також придбали необхідне приладдя і спецзасоби. Ситуація із ковід дев'ятнадцять на Дніпропетровщині продовжує покращуватися. Минулого тижня в області захворіли п'ятдесят три людини. Це на третину менше, ніж тижнем раніше. Повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Знизилася і кількість випадків ГРВІ. На гострі респіраторні інфекції занедужили сім тисяч мешканців області. У Парижі у культурному центрі України відзначено молоду акторку із Дніпра Анжеліку Петровську. Спеціальні дипломи французької кіноіндустрії вручені також лауреату «Золотої дзиги», режисеру Марії Кондаковій та автору анімаційного фільму про Ірпінь Анастасії Фалілеєвій. Репортаж із паризького будинку Алена Делона підготували наші київські кореспонденти.
Будинок Алена Делона у шостому районі Парижа. У залі прийомів понад сто гостей, представників французької кіноіндустрії. Посол України у Франції Вадим Омельченко відкриває кінофорум «Юність України», в якому беруть участь три кінокартини молодих українських мисткинь.
Mesdames et messieurs, chers amis de Chers collègues du corps diplomatique, c'est un grand honneur de vous accueillir ce soir pour la projection du programme Jeunesse Ukraine, une sélection des courts-métrages réalisés par les jeunes cinéastes ukrainiens.
Пані та панове, дорогі друзі України, шановні колеги дипломатичного корпусу, для мене велика честь вітати вас цього вечора на показі програми «Юність України», добірки короткометражних фільмів, створених молодими українськими режисерами і акторами. За допомогою цих трьох фільмів ми сподіваємося поділитися з вами різноманітністю українського кіно.
À travers ces trois films, nous souhaitons partager avec vous la diversité du cinéma ukrainien aujourd'hui.
Кіно, яке продовжує кричати, мріяти та розмірковувати навіть у часи війни.
Un cinéma qui continue à créer.
Слово бере відома режисерка Каролін Фуре, яка невдовзі сама буде знімати кіно про війну в Україні.
À la fin, il y aura une remise de diplôme d'amitié
Роботи своїх українських колег вважає частиною світового кінопроцесу.
Et l'idée ce soir, c'est de vous présenter trois courts-métrages que vous allez
Ідея сьогодні ввечері полягає в тому, щоб представити три короткометражні фільми, які ви побачите один за одним, і ви побачите їхню різноманітність.
retrouver quand même.
Перший фільм про війну, другий фільм зовсім не пов'язаний з війною і демонструє різножанровість українського кіно.
Le, le la guerre, le deuxième en dehors de la guerre, qui parle de la diversité du cinéma ukrainien qui cherche aussi à s'évader.
А третій, на мою думку, максимально потужно занурить вас у саме серце війни.
Et le troisième va plonger, à mon avis, de, de la façon la plus forte possible à l'intérieur de cette guerre.
Анжеліка Петровська, Марія Кондакова та Анастасія Фалілеєва – три імені української кіноіндустрії, які презентують юність України у Парижі. Юність опечену війною, але яка дає відповіді на виклики сучасності. Як у стрічці «Ідеальний друг», де автори порушили проблему штучного інтелекту і самоцінності людської душі. Виконавець головної ролі Анжеліка Петровська особисто прибула до Парижу, аби підтримати українську ініціативу.
Він відсканує вашу пам'ять, мозок, емоції, характер, інтелект та стане вашим ідеальним другом.
Щось не працює.
А так, я забув. Потрібно ще додати пару крапель води.
Де я тобі воду візьму?
І ось вмикається світло, оплески і висновок авторитетного журі. Його представляє легенда французького кінематографу Жан-Люк Олів'є. І ми збираємося вручити нагороду, яка присуджується за видатну гру справді вражаючої акторки. Протягом усього фільму «Ідеальний друг» вона демонструє справді чудову гру. І ця нагорода дістається Анжеліці Петровській. Місце проведення кінофоруму «Юність України» – це ще й рідний дім Алена Делона, де він прожив щасливі роки із Ромі Шнайдер.
Je voulais vous dire un mot du lieu dans lequel
Я хотіла би сказати кілька слів про те, де ми знаходимося. В посольстві, в Українському культурному центрі.
Цей будинок колись належав Алену Делону у розквіті його кар'єри, коли Ален Делон зустрічався з Ромі Шнайдер, що, звичайно, робить цей будинок ще привабливішим. До речі, сцени з фільму «Самурай» шістдесят сьомого року знімалися на сходах цього будинку. І щоб допомогти вам зрозуміти, що кіновиробництво – це завжди ризикований процес, ніколи не знаєш, чи зможеш зняти фільм, Ален Делон зрештою продав цей будинок, щоб зняти знамениту стрічку «Борсаліно».
Et il a bien eu raison.
Присутнім нагадали, Анжеліка Петровська зіграла першу головну роль у кінострічці, маючи в доробку епізодичні ролі в українській драмі «Будинок слово.
Та я краще здохну, ніж тут послухаюсь.
Нескінчений роман» та італійській комедії «Тривала втеча».
Нащо?
Анжеліка – представниця відомої творчої родини із Дніпра. Її бабуся Оксана Петровська очолює Національний театр імені Шевченка у Дніпрі, а сестри Богдана та Олександра мають цікаві роботи в шоу-бізнесі та глядацькому кіно.
Пам'ятайте, Алісо, за володіння нейронним штучним інтелектом вас можуть посадити на двадцять п'ять років.
Що це в біса таке? Ти мав бути Ейнштейном, а не заключеним Сірі!
Кінопоказ у Парижі в рамках подій «Юність України» – статусна вершина у фестивальній осені стрічки «Ідеальний друг». Вона була відібрана на сім популярних кінофорумів в Італії, Німеччині, Кіпрі та Польщі. Продюсер стрічки Пилип Іллєнко заявляє, ще два фестивальні покази очікують фільм у Канаді та США. Леонтій Носенко, Жан-Жак Дюбуа із Парижу для телеканалу D один.
Новини спорту. Молодіжна збірна України з футболу здобула третю перемогу поспіль у груповому етапі кваліфікації на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість. Наша команда перемогла збірну Словаччини із рахунком нуль три. Голами у складі української збірної відзначилися Дмитро Богданов та Кирило Дігтяр. Автогол на рахунку Домініка Балога. Зазначимо, що це третя переможна гра поспіль для нашої молодіжної команди. Таким чином, збірна України очолює свою групу з максимальною кількістю залікових очок. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, дощитиме. Температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно хмарна погода, також дощитиме. Температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також хмарно, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів вище нуля.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов та Ганна Костікова. Слава Україні!